Воєнні злочини – це грубе, свідоме порушення законів та звичаїв війни. Для розслідування таких злочинів потрібно зібрати великий масив доказової бази. В подальшому буде беззаперечним час судового розгляду та на підставі них буде винесено аргументований та законний вирок судом. Прокурор відділу Одеської обласної прокуратури Артур Крисань. Фіксується як і руйнування, спричинені внаслідок ракетного обстрілу чи застосуванням безпілотних літальних апаратів. Також фіксування потерпілих, встановлюються збитки, спричинені, і збираються вже уламки при наявності цих ракет чи безпілотних літальних апаратів. Зазначаються, звісно, і вирви від влучання цих ракет, координати відповідні та інша інформація, яка в подальшому буде мати значення для кримінального провадження. Ну, також дуже важливо встановити, чи були на місці злочину військові об'єкти, військові, що також в подальшому буде впливати на кваліфікацію кримінального правопорушення. При отриманні свідчень від потерпілих і свідків щодо здійснення воєнних злочинів ми обов'язково отримуємо від них згоду на використання їх показів у міжнародному суді в подальшому. Також ці особи мають можливість приймати у випадку необхідності особисту участь у цих судах. При зборі відповідних доказів також враховується і положення міжнародного права для того, щоб ці докази були належними і допустимими. Необхідно зазначити, що в 2015 році Україна визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. А це означає, що Україна дозволяє проводити досудове розслідування воєнних злочинів та притягувати вище керівництво Російської Федерації до відповідальності. Це дуже важливо. І дуже важливо, щоб всі країни приймали участь у розслідуванні цих злочинів, збору відповідних доказів та забезпечили можливість притягнення цих злочинців до кримінальної відповідальності, оскільки ми розуміємо, що Росія сама по собі ніколи цих осіб не видасть. Відповідні ордери на їх арешт дають можливість заарештувати їх на території інших країн. На території України також постійно працюють міжнародні комісії, які допомагають при зборі цих доказів, також можуть приймати участь при огляді місця подій і вказують на те, що необхідно врахувати. При цьому дають відповідні наративи та діляться своїми знаннями в цій сфері. Оскільки ми розуміємо, що Україна зараз вона здобуває дуже сильний та цікавий досвід, який в подальшому може бути використаний іншими країнами.